Я в Бразилії перебуваю. Ми починаємо цю молитву, а та молитва така сама, як в Україні. І ти відразу відчуваєш цю єдність.
Як просто пояснити структуру чину святого Василія Великого в світі?
Ну, наша структура є дуже централізована. Тобто ми вже від самого початку, від задуму митрополита Руцького, маємо західну структуру. В кожному монастирі є настоятель чи ігумен. Тобто, як є великий монастир, це є ігумен. Коли це маленький монастир, там є настоятель, якщо їх є двоє-троє. А тоді ті монастирі, звичайно, в межах однієї країни, є об'єднані так звану провінцію. І головою провінції є протоігумен, скажімо так, якби перший серед ігуменів, якого вибирають ченці з тої провінції на провінційних капітлах, там є свої певні нюанси від кількості ченців провінції. А тоді всі провінції в цілому світі, які є, вони є об'єднані під одним генеральним настоятелем, протоархимандритом, яким зараз є я. І тоді, відповідно, протоігумени координують життя провінцій, а протоархимандрит координує ціле життя чину в цілому світі.
Якщо є ігумени і протоігумени, то окрім протоархимандрита є архимандрити?
Ні, архімандритів немає. Титул протоархимандрит, він виник фактично від титула архімандрита, але додали це прото, що ніби він фактично один єдиний і центральна особа, як генеральний настоятель чині. Його вибирають регулярно, тобто у нас протоархимандрита вибирають на 8 років. І, звичайно, на наступній капітулі через 8 років вибирають іншу особу, тому в нас немає таких настоятелів, які б залишалися настоятелями пожиттєво. Що 4 роки міняються протоігумени, його можуть переобрати на другий термін, тоді він буде 8 років протоігуменом. Також, звичайно, що 4 роки міняються ігумени, або деколи ігумена можуть ще на один термін призначити, і тоді, відповідно, він є ігуменом в одному місті чи, можливо, в іншому монастирі впродовж 8 років. А потім пізніше він стає звичайним ченцем, і хтось інший стає настоятелем.
Скількох братів з чину ви знаєте особисто на ім'я?
Ну, я вам скажу, я знаю всіх. Я знаю їх не тому, що я став протоархимандритом і вивчив каталог на пам'ять. Я думаю, що цьому сприяють дві речі. Бо я сам є з української провінції, яка є найбільша в чині. Відповідно, я знаю всіх в своїй провінції. Потім я колись навчався в Римі, і це був той золотий час, коли ще майже з усіх провінцій студенти навчалися в Римі. І я знав дуже багатьох в інших провінціях. І тому фактично, куди я не, як тільки став протоархимандритом, і коли я почав відвідувати монастирі наші по різних провінціях, куди би я не приїхав, завжди був хтось, кого я вже знав перед тим. А потім ти ще познайомишся з однією, з другою особою, і так знаєш всіх. І 500 осіб знати в обличчя і по імені, це не є так складно.
Як ухвалюється рішення в чині?
Є різні рівні ухвалювання рішень. Тобто є рішення, які ухвалюють капітули, тобто збір ченців. Якщо це стосується життя провінції, Це ухвалюють ченці в провінції, на капітулі провінційній так званій. Якщо це стосується життя цілого чину, тоді його ухвалює генеральна капітула. І такі капітули в нас відбуваються кожні 4 роки. Рішення провінційних капітул підлягають затвердженню протоархимандрита із його радою. Рішення генеральної капітули ніхто не затверджує. Навіть ми не подаємо на затвердження папи ті рішення, які ми приймаємо на нашій генеральній капітулі. Тільки коли ми вносимо зміни в статути, наші конституції, наш, скажімо, такий законодавчий документ, тоді це вимагає затвердження з боку апостольської столиці. А так генеральна капітула приймає рішення, і вони відразу входять в дію.
Де є найбільші виклики?
Годі сказати, де найбільше. Я думаю, всюди є свої виклики. Зараз все ж таки найбільший, такий найболючіший виклик – це є Україна, де триває війна. Це і наше переживання за наших ченців, які можуть бути несподівано мобілізовані, тому що наразі українське законодавство жодним чином не дає гарантії монашества, що вони можуть продовжувати своє служіння в монастирях і нести цю духовну і також соціальну роль, яку вони несуть. Бо, наприклад, наші монастирі прийняли були масу біженців. Інший великий виклик для нас це є, тому що Україна найбільша провінція, там є найбільше ченців. І в менших провінціях, де бракує священників, і з України наші ченці могли б поїхати і допомогти, зараз такої можливості немає, тому що вони не можуть виїжджати за кордон на якийсь довший час. А в нас є провінції, де, скажімо, на сьогоднішній час значна частина ченців є з України, або, наприклад, з Бразилії. Це стосується Канади і Штатів, тому що там вже довший час немає покликань, або є дуже мало, тому інші більші провінції підтримували їх своїми ченцями. Зараз із-за війни ми такої можливості не маємо, тому це є, скажімо, такий виклик взагалі для цілого чину. Я вам скажу таку одну річ зараз, яка може багатьох зразити. Питання, а що означає перемогти? Знаєте, ми, можливо, не завжди це усвідомлюємо. Але дуже часто, коли ми говоримо про перемогу, ми маємо в уяві, десь там глибоко в думці, що перемогти треба знищити ворога. Але християнська перемога, вона інакша. Ми перемагаємо тоді, коли наш ворог стає братом. Тому християнська перемога – це не буде, коли ми зможемо знищити ворога чи зробити так, що він більше на нас не нападав. Але коли ми зробимо все, що залежить від нас, для того, щоб ці люди змінилися, усвідомили зло, яке вони робили, І справді стали інакшими, почали з нами поділяти наші християнські цінності, щоб ця їхня християнська приналежність до православного світу не була декларативна, але фактична, щоб вони жили тими ж самими моральними принципами і наукою Ісуса Христа, як це роблять багато інших християн. Це буде наша перемога, а це величезне завдання для церкви іти проповідувати Христа і також їм. Що стосується наших монастирів, які живуть, скажімо, близько до лінії фронту. Це ми маємо монастир під Харковом, в Покотилівці, наш монастир є в Херсоні, де лінія фронту переходить дуже близько. Наш монастир в Києві також, оскільки Київ часто, знаєте, там летять ракети чи дрони, наші отці також це відчувають. Ну, знаєте, я подивляю і дуже вдячний нашим ченцям, що вони мають цю відвагу залишатися там і далі нести своє служіння. Я думаю, що їхня присутність – це також підтримка для людей, які бачать, що навіть в таких важких трагічних обставинах життя не завершується. Ми живемо далі, так, ми молимося, ми працюємо, виконуємо різні обов'язки і сподіваємося на швидке завершення цієї війни. Хоча ми не можемо передбачити і сказати, як воно насправді станеться. Але є також людський аспект цієї справи. Знаєте, наші ченці в Україні перебувають в дуже великому стресі. Це дуже виснажує. Знаєте, це забирає сили. Тим більше, що треба розуміти, що вони не тільки самі переживають цей стрес, але вони також на себе приймають тягарі інших людей, які приходять чи до сповіді, чи з ними порозмовляти, пожалітися на якісь ті труднощі, бо, можливо, хтось втратив рідних на війні, а хтось, можливо, втратив все майно, яке ціле життя набував. І вислухати за таких обставин таку людину, знаєте, дати якийсь знак надії, розрадити є дуже нелегко, зокрема, коли також ти перебуваєш в постійній напрузі. Але справді вони це роблять і мають велику заслугу, в першу чергу, перед Богом за те, що несуть таке важливе служіння.
Що є ознакою живого монастиря, а що ознакою занепаду?
Часто, коли ми говоримо про живий монастир, ми радше схильні думати про якийсь монастир, де відбувається таке активне соціальне служіння. Але, знаєте, насправді живий монастир є там, де люди моляться, і з тої молитви в них позроджується потреба, відчуття потреби допомагати ближньому, не обов'язково через соціальне служіння, через ту саму якусь духовну послугу, мати час для людей. Бо, звичайно, монастирі мають таку особливість. Люди горнуться до монастирів тому, що там є ченці, їх є, звичайно, більше, до яких можна прийти і з ними поспілкуватися. Вони мають більше часу для людей, навіть щоб просто їх послухати.
І не тільки сьогодні, але завжди це була дуже велика цінність. Тому що, звичайно, ритм життя, різні обов'язки, навіть для священника, який відповідає за якусь парафію, не завжди йому дозволяють мати достатньо часу для своїх вірних. Але задля більшої кількості священників при монастирях такий час є. І це хіба найбільша цінність монастирів. Тобто я би сказав так, що монастир, в якому живуть ченці, які мають час для людей, їх вислухати, їм послужити, чи духовно, чи соціально, це і справді живий монастирі. Зокрема, якщо думати в контексті нашого василянського чину і вертатися думкою до епохи святого Василія Великого, він, як закладав свої монастирі, його ідея була саме така. Монастир повинен бути при місті, не десь ізольований. Тому що важливою частиною Василянського монастиря це не було тільки приватне молитовне життя, контемплятивне життя, але також служіння ближнім в їхніх потребах, чи бідним, чи хворим, чи подорожуючим. Тому наші монастирі, можна сказати, що вони є живими тоді, коли справді є та нагода, можливість послужити людям.
У чині є контемплятивні монастирі?
Ні, в нас немає таких монастирів. Тобто ми фактично, наші статути визначають наш стиль життя як контемплятивно активний, тобто де поєднується молитва і активна діяльність, чи це і душпастерська, чи якась соціальна, чи якісь інші заняття, які сумісні з монашим життям. Але щоб такий був чисто контемплятивний монастир, у нас такого немає. У нас були такі спроби в свій час, але вони були неуспішні і, на мою думку, справді це не відповідає нашому покликанню. Потім, зрештою, в нашій церкві, так само як в латинській церкві, ті люди, які відчувають покликання до монашого життя, можуть вибирати відповідно до так званої харизми монашого життя. Чи воно десь є більш контемплятивне, десь воно є більш активне. В деяких згромадженнях в нашій церкві це активне життя є дуже спеціалізоване, наприклад, є там праця більше з молоддю чи з якимись іншими категоріями осіб. Тому є можливість вибирати і, думаю, коли молода людина відчуває покликання до монастиря, вона, власне, дивиться, який саме стиль життя хоче вести, і тоді йде в ту чи іншу спільноту.
Чи є в чині брати, які не мають українського походження?
Ну, в нас є провінція, яка не має українського походження в Румунії. Наші ченці в Румунії – це є справжні румуни. Вони не мають українського походження. Всі інші наші провінції мають українське коріння. Але в нас вже є ченці в Південній Америці, в Бразилії. Це є, мабуть, п'яте або шосте покоління українців, які вже не розмовляють українською мовою. Це буквально ось останніх 5-6 років ми маємо ченців, які вже не володіють українською мовою. Визнаної офіційної мови немає. Але насправді ми в чині спілкуємося українською.
Наприклад, генеральні капітули наші відбуваються українською мовою. Для отців з Румунії є хтось, хто перекладає з української на румунську, щоб вони слідкували за перебігом капітули. Основна маса документів в чині видається українською мовою, тому що це ще поки що є мова, яку розуміють майже у всіх провінціях. Навіть в тій самій румунській провінції ми маємо двох священників, які вчилися в свій час в Варшаві, жили в нашому монастирі, і вони розмовляють чудовою українською мовою, яку вони вивчили в Польщі в нашому монастирі.
Можливе існування гілки західного обряду.
В нас ні. Тому що після Берестейської унії, коли митрополит Йосиф починав реформувати монаше життя в нашій церкві, і фактично тоді був створений наш чин, який був тоді єдиним монашим чином нашої церкві, для того, щоб зберегти нашу церкву від небезпеки латинізації і щоб вірні не втікали до латинської церкви і духовенство, ми отримали від папи привілей, що навіть коли римокатолик вступає до нашого чину, коли він складає в чині вічні обіти, він відразу стає християнином східного обряду. Тобто в нас немає ченців з вічними обітами, які б не були східного обряду.
Як чин східного обряду, то чи служите в інших східних церквах?
Ми не тільки в УГКЦ. Ми є присутні в Словаччині, в Словацькій греко-католицькій церкві, в Румунії, в Румунській греко-католицькій церкві, в Угорщині, Угорська греко-католицька церква, в Сербії, де є також окрема єпархія Церква свого права. Тобто ми присутні в різних східних церквах. Колись давніше, я знаю, що десь в 18 столітті апостольська столиця мала ідею, щоб об'єднати все монашество василянської традиції з усіх церков. І була думка також маронітів і мелхітів об'єднати з нами, бо мелхіти мають візантійську традицію, а мароніти мають свою. Це арабськомовний світ. Але така ідея була, але до цього ніколи не дійшло, тому хіба, можливо, культури занадто різноманітні, і ми, оскільки східні церкви все ж таки дуже часто є прив'язані, їхня ідентичність пов'язана з національною ідентичністю, тоді, відповідно, до цього ніколи не дійшло.
Кого ви хотіли б бачити у наступних випусках? Заповніть коротку анонімну форму за посиланням під відео і, можливо, саме ваше запитання буде адресоване наступним гостям.